Чому бувають дні чорніше ночі? Чому в очах християнина згас вогонь? Чому приходять сумніви й тривоги? Чому? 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 Ох, скільки ж цих чому? А Бог в цей час за всім спостерігає, вимірюючи віру християн. Яка твоя вага? Ти знаєш? На Божих шальках. Де ти там? Він переміряє усе своє творіння, щоб кожен знав свою ціну. Бо в цьому світі ти цінуєш тління, а батько дивиться на жертвеність твою. А ще любов, смирення, доброту й терпіння, жагу благовістити та служить, стояти у проломі на колінах у моліннях. Та не за себе, а за ближнього свого. Духовна боротьба, пости, молитви, щоденний труд – то марафон на все життя. Але в усьому цьому й Боже повеління, яке наш батько нам заповідав, а разом з тим і його обітниця. Бо сам Творець тобі пообіцяв небесний дім та вічність нескінченну. Але чи є в числі ти вибраних Отцем? Тому поправ світильник, запасися маслом, вдягнись в броню, звернися до Отця, бо в цій війні за душу, розум і серце фіналом буде смерть або життя. Час пробудитись, досить спати, бо дні лукаві й завтра не підвладне нам. Та є ця мить, яка зоветься зараз. Вона й вирішує, чи матимеш життя. І прийде день, і темрява відступить, а разом з тим і все те, що так лякало нас. Крок віри, свідчення для Бога, і твоя до неба піднята рука. Слава Ісусу Христу!